На черговій сесії Луцької міськради, яка відбудеться тридцять першого жовтня, депутати планують внести зміни до програм заходів територіальної оборони та покращення матеріально-технічного забезпечення військових на дві тисячі двадцять третій рік у частині збільшення обсягів фінансування. Про це стало відомо під час засідання бюджетної комісії.
Для потреб підрозділів територіальної оборони на двадцять мільйонів пропонуємо внести зміни до програми на двадцять мільйонів, збільшити фінансування.
Загалом ці програми планують дофінансувати на п'ятдесят мільйонів гривень і кошти вже передбачили у бюджеті. Однак це вимагає внести низку змін до головного фінансового документу територіальної громади. Так, головна фінансистка Луцька Лілія Єлова розповіла про те, що за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року бюджет міста по загальному фонду виконано на сто три і сім відсотка і наразі наявні п'ятдесят шість мільйонів гривень вільних залишків, які можна розподілити.
Тут ми передбачаємо ці п'ятдесят мільйонів гривень, що озвучувала щойно Ніна Георгіївна, для військових частин, п'ять мільйонів гривень, ну, це такі великі суми я озвучую, на реконструкцію школи в селі Забороль. І надаємо субвенції Де Ес Ен Ес п'ятсот тисяч гривень, мільйон на прикордонники і сто вісімдесят, ну, там буде двісті двадцять тисяч на військову частину нуль дев'ять п'ятдесят дев'ять.
Тож заразом вирішили внести зміни до рішення про бюджет міста і провести перерозподіл коштів з однієї на іншу статтю витрат. Не обійшлося знову ж таки й без збільшення видатків на капремонт доріг, поточні ремонти вулиць та дворів і майданчиків для збору сміття.
Збільшуються видатки на поточний ремонт доріг на три мільйони, капітальні видатки на реконструкцію мереж зовнішнього освітлення три мільйони, дев'ятсот тридцять одна тисяча на поточний ремонт зупинок громадського транспорту.
За словами Лілії Єлової, на капітальні ремонти прибудинкових територій планують виділити десять мільйонів гривень і ще десять мільйонів на поточний ремонт доріг. Тож загалом двадцять три мільйони гривень тільки на ремонти по департаменту житлово-комунального господарства. Однак депутат від громадського руху «Свідомі» Тарас Шкітер поцікавився тим, на які конкретно об'єкти планують виділити ці кошти до кінця року, адже у додатках до проекту рішення про внесення змін до бюджету не вказано детальної інформації.
І зараз в листопаді витрачати двадцять три мільйони гривень на дороги і двори, коли і так ми бачимо, що робиться, і дороги, і двори, і мені здається, перед тим, як приймати це рішення по цих двадцяти трьох мільйонах гривень, треба хоча б, щоб розпорядник нам, як депутатам, я, до прикладу, не розумію. От я вам відверто скажу, я вникаю в і в проекти рішення, і в депутатську роботу, але я не розумію, чи нагальні ці двадцять три мільйони гривень.
За його словами, виборці ставлять питання до депутатів, чому у час війни влада витрачає кошти на дороги і двори.
Я сам дізнаюсь зі ЗМІ, що робиться якийсь там двір, чи робиться якась дорога, що я не знаю.
Але питання в тому, що я не знаю, чи це не через те, що я не вникаю, чи там не дізнаюсь, чи не працюю. А це в тому, що все наскільки покрито мраком, що, як то так кажуть, що я просто не можу розібратись.
Тому на комісію викликали головного комунальника Луцька Миколу Осіюка. Він розповів, що по проведених тендерах і запланованих сумах виконуються роботи, і нині в міру виконання їх необхідно оплачувати, а тому і виникає потреба внести зміни до бюджету і довиділити необхідні суми.
На сьогоднішній момент є проведені відповідні процедури закупівлі по капітальному ремонту і по поточному ремонту, там, де виконуються роботи, де роботи тривають. Це роботи по проспекту Волі, це роботи по тротуарах, по дорогах, по капітальному ремонту прибудинкових територій, де необхідно до виділення коштів. По всіх прибудинкових територіях є, виникають певні додаткові роботи.
Додаткові роботи.
Так, додаткові роботи по всіх.
Додаткові роботи. По всіх дорогах. По всіх.
І так само по поточному ремонту, тобто в числі на звернення всіх, як і депутатські звернення, на багато інших.
Ви ігноруєте це питання.
Дивіться, в нас є капітальний ремонт. Видатки десять мільйонів на капітальний ремонт. Це не додаткові роботи. Це...
І так називається, якщо договір.
Вони так називаються.
За словами Миколи Осіюка, депутати самі приймають рішення та виносять звернення про ремонт тих чи інших вулиць або дворів. А функція Ж К Г одна – виконувати, так би мовити, волю депутатів. Однак конкретного переліку об'єктів він так і не назвав, зауваживши, що роботи виконуються тільки там, де є критична необхідність. Депутати Тарас Шкітер та Андрій Разумовський цю тезу поставили під сумнів.
Є рішення Луцької міської ради про перелік об'єктів на капітальний ремонт прибудинкових територій і
Ну ви ж його не виконуєте.
Ну,
капітальний ремонт доріг.
Ви ж його не виконуєте, давайте не будемо вже.
ви ж його не виконуєте, ви ж робите не по порядку його. Ні.
Ви робите як хочете, ви його не виконуєте, правильно?
Як хочете, так.
Ну, воно затверджено в алфавітному порядку і воно просто виконується.
Ну давайте, давайте не будемо.
Там, де є сама не критична необхідність.
А хто визначає? Ні, ну як визначити, де критична необхідність?
Ми вибираємо самі гірші прибудинкові території, самі гірші дороги, де необхідно виконати ремонт.
Ну, і
Тож члени бюджетної комісії попросили Миколу Осіюка підготувати на сесію детальну інформацію, на які конкретні об'єкти, по яких закупівлях і в яких сумах необхідно довиділяти кошти. Тому що багато депутатів не готові голосувати за усі зміни до бюджету громади в частині саме до фінансування потреб Ж К Г, які є некритичними.